Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Ви просили, я купив. Купив Kinder Сюрприз, так як ви просили, і взяв із колекції оживі іграшки APPLAYDU. APPLAYDU взяли. Чекайте. Так, сфокусувати. Бачите? APPLAYDU, бо я ніколи APPLAYDU не брали. Ми брали, бачите, з вами Крижане серце ми брали з вами. Ми брали з вами різні е, новорічна колекція. Також ми брали, ну та новорічна колекція і Крижане серце. Тому я взяв колекцію APPLAYDU, подивимося, що, що представляє собі ця колекція з APPLAYDU. Тому ви багато мені писали про Kinder Surprise, на кінець я його взяв. Тому поїхали, народ, до заставки. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буде реагувати на... Так, на Kinder Сюрприз Apple. Чекайте. Apple, APPLAYDU, ду, ду. Е, ну що ж, друзі, коментар я не знаю. Напевно, я не знаю, чи я сьогодні буду вас читати. Я дуже поспішаю зняти ці реакції. Мені ще треба Kinder зняти, треба е, Артек зняти і, походу, Рахат Лукум. Ну, запитайте, що рулет я обіцяв вишнею. Ну, рулет можна завтра зняти, чи що, я не знаю. Ну, подивимось, може і рулет знімлю. Коротше, е, ще багато мені треба зняти. Зараз вже Бьорн я зняв, ще Kinder і цей. І потім треба вафлі, ці вафлі, не знаю, це довго їсти треба буде. І Рахат Лукум, я не знаю, як я за годину зараз це все успію. Це на двадцять десять, але з них дві реакції поставлю прем'єра, бо десять десять не було відео, тому я поставлю, напевно, Бьорн і Кіндер, десять десять прем'єра. Подивимося. Добре, ми відкриваємо. Поїхали. Що тут? Дивіться, одну частину, напевно, лишаємо на YouTube Short. Оце лишаємо на YouTube Short, це їмо зараз. Так. Відео буде недовго, тому радуйтесь. Ні, оце я з'їм. Що ми з'їмо з цього? Ну, давайте це з'їмо, це лишимо. Добре, поїхали. Що ви думаєте, що тут буде? Пишіть коментар. Даю вам на це три секунди написати в коментарях, що ви думаєте, що, що тут буде. Тварина, тварина, машина, е, фігурка, людина. Пишіть. три, два, один. Я відкриваю. М-м. Непонятно, що качелі. Блін, як зараз ще ці ігрушки збирати, я не хочу. Блін, якась фігня. Якісь бананки, блін. Йо, я не маю коли зараз це гратися з цими ігрушками. Якісь тварини попалися. Так, давайте. Ага, наклеїти, ну дивіться. А мавпа добре де? А мавпи не буде, да? А, оживи тварину в інтернеті, розумієте? Треба скачати додаток APPLAYDU. Коротше, треба куп... накре... наклеїти сюди, сюди щось. Що цим робити? Що цим треба робити? Махати щось, воно... Блін, якусь фігню про- продають, чесне слово. Щось крутити треба. Щось крутити. Щось таке перше, друге. Перше, коротше, треба наклеїти, друге щось. Це вставити сюди, третє. Махати, четверте, фіг його знає. А, треба ще сканувати. А я це не буду нічого скаку... сканувати. Друзі, все, пішли щось наклеїмо. Блін, таку фігню купив, чесно. Бо я ніколи не знав, що в цьому APPLAYDU. Так, якесь... Що це таке? Блін, що це за фігня? О, знайшов, що наклеїти. Так, я поняв, треба наклеїти.
Ось це. Я не знаю, чи вам видно, в кінці покажу. Так, наклеюємо. Чесно, більше не чекайте кіндери. Ну така фігня, що більше брати не буду. Мені так крінжово було сьогодні в магазині брати їх, цього кіндера. Що там якась дівчина зайшла, коротше. Не знаю, там якась бабуся ще теж, не знаю. Так. Так, наклеїли. Дальше. Беремо якийсь диск. Не написав диск. Що це таке? Диск? А тут їх декілька цих дисків. Що це за фігня? Пише, що цей диск треба сюди вставляти, так? Що тут робити? У мене нема на це часу. Мені ще інші реакції треба знімати. Я нічого не поняв, чесно. Перше наклеїти, друге щось там диск вставити, третє помахати. Так от що? Якась фігня, чесно. До чого тут це? Це якась гра, блін. Я не знаю, що це за гра. Хтось, хто знає, може написати. Все, друзі, напевно, це більше брати не буду, я нічого не розумію. Ми з вами будемо їсти, а не ерундою страдати, гратися якісь дурне. Це взагалі нічого не понятно, що це. Більше брати не буду, все. У мене нема на це часу. Коротше, давайте їсти шоколад, а там уже подивимося. Давайте. Угу. десять із десяти, смачно. Угу. Ну, шоколад, це реально. Я ще половину з цього з'їм, бо оце на YouTube Short. Бо то. Коротше, я з цією грушкою не розібрався. Пойду якесь говно. Більше брати не буду. Ось. Бачите самі, якщо ви розумієтесь, пишіть в коментарях. Якась фігурка раз. Далі ми бачимо якісь диски. Якісь такі типа диски, не знаю. Нам показано, наклейте ці всі фігурки. Ми їх наклеїли. Раз. Отут бачите раз. Тут бачите два. Наклеїли. Чекайте. Наклеїли, да. Все. Дальше. Друге. Іде по колу, вставте. Стрілочка показує цю штуку. Третє сюди. Четверте воно щось сюди має полетіти. Блін, я нічого не розумію. Блін, нічого не понятно. Коротше, друзі, пішло воно до одного місця, знаєте? Отако. Давайте я зроблю то, що я, на мою думку, що я вважаю, отако зробити.
Коротше, пусто сорок одну гривню викинув. Хоча не пусто, бо зефірки так, так, таку саму ціну коштували і мало їх. Ну, то саме, що зефірки, що це. Ось таке. Більше я нічого не розумію. До чого тут цей... Що це таке? Так. Тако. Тако. Попасти чи що? Друзі, розберуся. Щось типа таке, не знаю. Коротше, розберуся. М-м, знімлю про це відео. Не розберуся, не знімлю. Коротше, не буду затягувати свій час, бо в мене його мало, а відос треба на канал викласти. Якщо розбираєтесь, пишіть в коментарях. З вами був Деніс Френдлі. Я ще знімлю на YouTube Short. Добре, всім пока, бо нема коли. Нема, я не встигаю. Мені ще вафлю зняти, мені ще рахат лукум. Я не знаю, чи рахат лукум, чи рулет, подивимося. Всім пока, бувайте. Бо я на десять десять. Не знаю, розбирайтеся, тоді пишіть, що це означає, що, як ви думаєте, що це таке. А я не буду свій час тратити на, на якусь дитячу херню. Все, всім пока.